Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Спробую сказати це з мінімум емоцій, пише політолог і військовий Дейнега. Якщо найближчим часом хтось не підпише наказу про відведення війська з ПОКРОВСЬКА та Мирнограду, ми можемо опинитися в ситуації не лише втрати значної кількості максимально мотивованих десантників та морпіхів, про майно на сотні мільйонів я вже мовчу. Воно втрачене і шансів на його евакуацію вже немає. Ми можемо опинитися в ситуації, коли діру фронтовій нікому латати, і накопичені у нас в тилу фортифікації швидко перейдуть на ворога. Звіти Генштабу на ГУРу складаються з кожним днем все більше з брехні. Ми по факту вже практично втратили Покровськ, але це значить, що Мирноград тримати теж немає сенсу. Логістика залишиться тільки з неадекватним ризиком і полями, і я не видав зараз якоїсь великої таємниці. Росіяни це прекрасно бачать зі своїх дронів в реальному часі. Це треба зафіксувати і врятувати тих, хто без наказу відмовляється виходити, і не треба боятися падіння рейтингів, бо виборів не буде. У наступному році знову буде війна, і кимось її треба буде воювати. Журналістка Кирієнко: ми втратимо Покровська. Місто перетворилося на поле бою, і щоб вибити росіяни з кварталів, треба укомплектована бригада. У сучасних реаліях такої немає, на жаль. Ситуація така, що ми можемо втратити не стільки місто, скільки людей, кількох бригад, які стоять далеко за межами Покровська та Мирнограду. Це проблема. Історія з Покровськом почалася не тиждень тому, а навесні, коли російський Рубікон зійшов на цю ділянку і оповив дронами настільки сильно, що всім довелося ходити пішки. Ротація в окопах стала рідкістю. Понад сто днів піхота там стоїть без заміни, і це вже було на Курщині. Там ворог теж спочатку взяв під контроль і всі логістичні шляхи дронами, потім тиснув піхотою. Ми замість того, аби зробити висновки, продовжуємо робити вигляд, що все окей. Тепер ще й хочуть, захочуть покласти втрату міста, наприклад, на ліпшого комкора, який управляє там, бо ж суспільство ж не знає, що його призначили вже тоді, коли ситуація у Покровську починала наближатися до кінця. Прикро, що ж на Покровська дуже важливий, бо за ним Дніпро, і це чи не головний страх мешканців Дніпропетровської області. Чи справді це так? Давайте спробуємо розібратися. Але спершу про ситуацію на Покровському. За різними джерелами росіяни контролюють до вісімдесяти відсотків території. Інші джерела стверджують, що вихід із міста ще можливий, хоча коридор звужується буквально з кожною годиною. Тактика ворога виснажена: засідки, пастки, удари по комунікаціях, атаки з кількох напрямів одночасно, проникник діє без паузу. Намагаються перерізати усі підходи до міста і блокувати маршрути постачання. Зараз будь-яка дрібна недбалість може коштувати великої ділянки фронту, пише військовий Мучной. На сусідньому Мирноградському напрямку ситуація теж напружена. Фіксуються рухи диверсійно-розвідувальних груп, атаки дронами, вуличні бої. Водночас є повідомлення про спільну операцію підрозділів ГУР і Зе Ес У, які намагаються стабілізувати ситуацію всередині Покровська.
Військовий блогер Мармулетік пише, що зараз триває локальний контрнаступ і зачистка окремих кварталів, але інші джерела визнають, у місті може перебувати понад тисячу російських військових, тому говорити про зачистку майже нереально. Чому Покровськ – стратегічний вузол? Падіння Покровська може відкрити дорогу ворогу, нові шляхи, створити реальну загрозу Дніпропетровщині. По-перше, це вивільнить російські ресурси, які можуть бути перекинуті на інші напрямки. По-друге, після Покровська фактично рівнина до Павлограда, а далі Дніпро. Втім, наші джерела наголошують, основна загроза для Павлограда із Новопавлівського напрямку, де ворог системно тисне вже кілька місяців. І щойно увечері Валентин Манько, командувач штурмових військ, повідомив, наші штурмові підрозділи зачистили від окупантів кілька населених пунктів на Новопавлівському і Олександрівському напрямках. На першому зачистили окупантів два населених пункти, виставили рубежі блокування на одному, другому також зачистили два населених пункти та посилюємо оборону. Продовжуємо відтискати ворога. Ми зібрали усе, що можливо, тримаємо інформаційний фронт і вас в курсі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.